Вітаємо вас, друзі! Вітаю я і наша головна інженер. Каже, приїхала посилка. А як вставляють відео, тільки я не буду вставляти, зроблю так. Ау! Хто не зрозумів, той зрозумів. Хто встиг, той побачив. Це був такий маленький спойлер. Давайте відкриємо. Так, це не 3D комплектуюче, зразу скажу. Це у нас мішочок. Пунь. Мішочок, прибрали коробочку. Туди. Так, давайте. Мішочок це добре. А от всередині у нас такі 3D надруковане. І це у нас, хто вже догадався, той вже розуміє. Кулер в комплекті. Мішочок. Давайте так, гарненько кладемо. Коробочка з кулером. Ось така от. Можна сказати, підставка, форма, неважливо. Далі. Далі у нас маються 4 ніжки. І давайте я, мабуть, ось так сюди. О, китайський пакетик. Резистор, 4 шурупа і термоусадка. Значить що? Значить, вертаємо нашого головного клієнта. Та-дам! Опус. Опус Мопус. Це у нас надруковане на 3D принтері. Такий буде заміна. Пояснюю чому. В Опусі мається свій кулер. Кулер, як бачите, він ніякий від слова взагалі. І коли Опус працює на тестування акумуляторів, він чудово нагрівається. А коли він чудово нагрівається, він зупиняє на якийсь час тестування. І замість там, грубо кажучи, 5 годин у нас виходить, бувало і 10 годин, і 12 годин, і так далі. Значить, що ми зараз робимо? Ми. Ах, не треба нічого тут чіпати, сонечко. Нічого не чіпати, ще раз кажу. Ми ось це діло від'єднуємо поки. Я пошукаю зараз такий коннектор, тому що продавець, він же виробник цих корпусів, по суті, це корпус. VelAuto канал, якщо що, раджу, доволі непоганий канал. Давайте зараз спробую спочатку одягнути. Він радить просто обрізати і припаятися. Дивіться, стає. Стає чудово, стає, я б сказав, великолепно стає, майже як оригінальний. Якщо не рахувати, що це трошки інший колір, а так все чудово.
Так от, він радить це все діло паятися і так далі. Я все ж таки спробую зараз пошукати такий коннектор. Сонечко, ми нічого не беремо. Я знаю, що тобі цікаво. Я спробую пошукати такий коннектор, даби припаятися тільки сюди, а тут не паяться. Що буде? Буде у нас тут кулерочок, ось так розташований. Відповідно, ось так навіть. Длинний, довгий, вірніше, кабель. Чому так? Тому що треба, щоб він не заважав. Тобто він тут сховається. І кулер буде тягнути всередину повітря, відповідно, через ось ці отвори, через акумулятори, і вся система буде охолоджуватись. Таким чином, що? Таким чином зменшує нагрів, збільшує ступень охолодженості, ось так, скажімо так. І що ми отримаємо? Ми отримаємо з вами нормальну роботу опуса без будь-яких нарікань і замідлянь. Не брати! Ох, тобі все хочеться. Ай-яй-яй, давай, давай, хватай, хватай. Задоволена? Все. Бачите, дитині треба. Ну, наприклад, от я тестував акумулятор 2845. Оцей акумулятор тестувався, щоб ви розуміли, замість 5 годин чи 6, скільки там він повинен, він десь у мене майже добу. Тому що цей опусятина постійно вирубалася, там не брати, і постійно зупиняла тестування. Тому що, давайте зараз пошукаю коннектор, бо я не знаю, який коннектор, хотів вам все на відео показати демонстративно. І ми зараз з вами продовжимо це відео. Так, як кажуть, якщо довго мучитись, щось да й вийде. Знайшов. Все в ідеалі, все чудово. Підходить. Давайте сам ще раз перевірю. Великолепно. Так. Була якась кнопочка мікик, не знаю з чого, неважливо. Далі. Виймаємо кулер. Кулер тут тримається у нас на клею. Тому його треба трошки піддіти. І ось так витягнути. Далі у нас є оця вставочка. Кулер, в принципі, можна залишити, можна не міняти, ну, не виймати і так далі. Ой, ох, який він в маслі гарно змащений. Оце весело.
Сію.
Йо, весело дуже. Навіщо стільки масла? Фу. Ладно. Так от, кулер можна залишити, якщо він вам не потрібен. Мені ж він знадобиться десь в роботі. Оця вставочка, вона сюди, бачите, стає, але не фіксується. Тобто її треба буде зараз на клей посадити так само. Інакше вона буде випадати. Так, походу вона має положення. О, ось таке. І ось таке. Ага, знизу закруглена.
Тобто її я зараз приклею і так само сюди буду теж затягувати з повітря. Знову що? Знову для вас секундна пауза, а я клею. Так, продовжуємо. Підготував, щоб не витрачати ваш час. Беремо, тільки не залудив, не встиг. Залуджуємо тут контакти. Тут же, як бачите, на кулері все окей у нас. Ой, так, ось так. Чуть не зачепив черговий раз камеру. Так, і витяжку не поставив, ну і грізь нею. Вікно відчинив, головне. Далі, да, дві термоусадки, я ще сказав, термоусадки, дві. Давайте так, жух, прибрали це. Беремо наш кульочок і одягаємо одну термоусадку, одягаємо другу термоусадку. Одна більша, друга менша, як бачите. Так, перший дріт ми паяємо. Надо би флюс додати би. Флюсу би, меду би, колоду би, колоду би, меду би. Так. І взагалі третя рука для цього існує. Ну, це ж треба взяти її. А вона знову за телефоном, і я боюсь зачепити. Коротше, щось треба здумати з розташуванням телефона. І за ним всіх необхідних причандал, якщо так можна висловитися. Далі. Беремо кусуячки. До речі, я не подивився, який резюк. А, падла розшифровувати маркування. Кусь робимо, як каже моя дитина, і кусь. Відкушуємо. Звісно, у гарного майстра таке все не викидається. Це дуже часто буває в нагоді. Зараз трошки постібаюсь. Полярність не наплутайте на резисторі. <laughs> Хто зрозумів, той зрозумів. А хто не зрозумів, то краще не лізьте в електроніку. І ех! Є. Так. І, мабуть, ось так. Є. Так, паяльник нам вже не знадобиться, його можна вимикати. Щолку прибрали, щоб я не маячив перед камерою сильно, а то я і так намаячив рукою там. Значить, що робимо зараз? Зараз не одягаємо термоусадки. Ну, можна одягнути, в принципі. Єдине, що, ну, це вже моя така, не знаю, звичка, чи як його назвати. Мабуть, якийсь пунктик. Отут взагалі флюс ніяк не вплине, але я його змиваю. Ну, не люблю, бляха, я коли воно все в флюсі, воно мене просто дратує. От чесно.
Одягаємо, але не термоусаджуємо, якщо так можна висловитись. Просто щоб КЗ виключити. Що робимо? Під'єднуємо. Раз. Далі кулерочок у нас тут. Вмикаємо блочок опуса і тицяємо. Кулер у нас запустився. Значить, що? Значить, все працює. Тоді тепер в даному випадку, я знову буду чіпляти камеру. Ай-яй-яй-яй-яй. Мені треба воздушка, коротше, блін, треба дріт. У мене просто з камери дріт туди уходить. А його треба, мабуть, сюди буде вивести по-іншому. Зараз спробую, щоб не дернулось. О! Ну і дмухаємо. Дмух, дмух, дмух робимо. Так, текла чорна. Чорна, до речі, може і не сісти нормально, вона дуже товста. Вірніше, широка. Ну, якщо захватить, то й добре. До речі, да, як бачите, комплект все, що треба. Для чого резистор, я думаю, хто знову ж таки розбирається, зрозумів, хто не розбирається, поясню. Для банально зменшити оберти у нашого вентилятора, він же кулер. Є. Так, тепер обережно кладемо на місце і вимикаємо термовоздушну станцію. Так, тепер нам що? Тепер нам треба. Так, для тих, хто не розбирається, як по лопастям зрозуміти, все банально просто. На більшості кулерів в цьому випадку так само. Написаний на, ну да, написаний і намальований напрямок повітря. Бачите? Тобто, куди провертається і куди дмухає. Так от, висловимось. Кулерочок ми ставимо, щоб він видував назовні. Оце видув. Тобто, отут він затягує, туди він видуває. Ще раз перепровіряємо самі себе. Ставимо, беремо в ручки шуруповерт. І банально отакими шурупами <laughs> для гіпсокартона. Ну, тримати головне буде, а далі не принципово. Закручуємо. Як бачите, пластик якісний. Тому, в принципі, все чудово закрутилося. І обережненько прокладаємо наш кулерочок ось так сюди. Ось тут він сховається, даби він не впав у нас на кулерочок, господі, дріт наш. Прокладаємо, даби він не впав у нас на кулер. Закриваємо. Зараз вкладу охайненько так. Трошки я з довжиною можна було коротше зробити.
Переборщив. Можна, звісно, це діло на клей посадити, але воно і так буде триматися. А, і забувся показати і сказати, ось отвір. І тут у нас є перемичка. Тобто тут можна міняти запуск типу акумуляторів. Ну це, коротше, я буду, мабуть, окремо знімати якось огляд на цей опус. Давайте я перемичку покажу вам. Ось, бачите? На 4,35, на 3,7. І у нас тут буде вже як це робити. Тобто не треба буде розбирати. Я забувся, які там типу акумулятори, це треба окреме відео. Хто знає, можете написати в коментарях, бо не буду брехати, банально забув. Так, і родними шурупами ми на місці закручуємо. Там все передбачено. Знову ж таки, в цьому плані власник каналу VELAUTO зробив дуже гарно і розумно. Бачите, воно все чудово тримає, як з заводу. Не знаю, чи хоче, звісно, це прикольно, але ну, дякую в будь-якому випадку. Так, і ніжки можна сюди, але я розрахунок того, що якщо вдруг треба буде розбирати, мабуть, десь ось так. Візьмемо. Ніжки антивібраційні, звісно ж. Для того, щоб потім не відклеювати зайвий раз, хай будуть краще ось тут. Є. І є. Якось так. Плюс-мінус рівно. Так, тепер ще раз, якщо вийде показати. Вон, бачите, там вона. Не знаю, зараз світло може спіймаю. Ну, вон там, коротше. О, прикольно. <laughs> Що на перемичка на мене полетіла, ладно. І вмикаємо ще раз. Вентилятор закрутився, я побачив, не знаю, чи було видно вам чи ні. І що? Запустився. Так, да, він став товще. Але він працює, давайте я... А, ну що ж я вам покажу? Я не покажу. Він зараз не набирає оберти, тому що немає навантаження. Тобто, якщо ми зараз... О, там видно лопасті, мабуть, отак от буде видно. Вимкнув. Ще раз вмикаю. Бачите? Дьор-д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 ьор, і зупинився. Тобто все працює, нічого не заважає. Ось такий, в принципі, комплект. Якщо вдруг не знайдете канал, напишіть посилання, я вам дам напряму посилання. О, господі, напишіть мені коментар, я вам дам посилання напряму. Раджу, людина займається, так як і я, займається допомогою ЗСУ. Тому, в принципі, купуючи ось такий комплект за 400 гривень на сьогоднішній день він його продає, ви гроші інвестуєте, умовно інвестуєте в 3D-друк для ЗСУ. Так що, з вас вподобайка, коментар. Хто не підписався, підписка.
І якщо треба, ще раз коментар, і я даю вам посилання на канал VELAUTO. Наразі дякую за перегляд, дякую за вподобайку, всім дякую за підписку, коментар. Слава Україні і до зустрічі!